В Олександрії вже не перший рік дітлахи мають нагоду займатися картингом. Навчають їздити на невеликих, але прудких автомобілях на секції картингу в будинку дитячої та юнацької творчості. А починався цей гурток з ентузіазму та захоплення картингом його керівника.
Я особисто картингом почав займатися десь в дев'ятнадцятирічному вік- віці, приїхав в місто, е, прийшов працювати в будинок дитячої юнацької творчості, де е, організував гурток юних мопедістів. В зв'язку з тим, що з самого дитинства я займався е, з технікою, мопедом, у мене були мотоцикли, полюбляв е, займатися технікою. Біля мене працював гурток е, під руководством Фамулєвича Геннадія, е, де вони займалися е, безпосередньо картингом. Мене це зацікавило, ми також з ними е, м, зна- е, розпочали е, співпрацювати, займатися. Мої діти зацікавилися, їх- його діти зацікавилися е, мопедами. І ми працювали, працювали, напрацювали, е, вже е, складали самі власноруч картинги з того, е, що майже нічого не було, там з металолому складали, запчастини купляли і потихеньку розвивали е, цей напрямок.
Починалося все з одного карта, потім зібрали ще кілька автомобілів. Декому з дітей карти придбали їхні батьки. А згодом організувалася команда та спортсмени почали їздити на змагання з картингу спочатку на обласні, а потім і на всеукраїнські.
Гурток в такому е, плодотворному руслі працював майже чотири роки. Об'їздили всю Україну. Е, Були і в Києві, в Кам'янець-Подольській, Чернігові, е, Черновцах, е, Одеса, е, Кіровоград, само собою, Полтава, на к- картодромі Лтава. Е, Об'їздили, приймали е, активну участь у змаганнях уч- е, учнівської молоді е, по картингу.
Потім робота гуртка картингу на деякий час призупинилася, аж доки директор будинку дитячої та юнацької творчості не ініціював його відновлення на прохання вихованців Б Д Ю Т. Після перерви спортсмени гуртка картингу спробували підкорити змагання обласного рівня і всеукраїнського.
І ми відправилися безпосередньо в саме місто е, Кам'янець-Подільськ. Це в нас було е, в травні місяці. В травні місяці ми приїхали в складі е, чотирьох машин і п'яти пілотів, е, де з дванадцяти команд ми зайняли восьме місце. Зрозуміло, що е, перший рік е, після такого великого тривалого простою результатів ми е, добрих показати не могли. Е, Хлопці побачили, як їдуть інші е, пілоти, як вони проходять повороти, на яких швидкостях вони е, м, відпрацьовують. Е, Трошки обозлилися, е, що е, треба активніше працювати і рулем, і газом, і все краще. І треба краще готуватися до змагань, і бути агресивнішими трохи. Треба настойчивими бути і їхати.
Після перших випробувань спортсмени-картингісти набиралися досвіду, тренувалися і вже наступного року на обласних змаганнях з нагоди Дня захисту дітей вибороли перше та третє місце в одному класі.
Я приймав участь е, в двох змаганнях в Кам'янець-Подільському та в Кіровограді. В Кіровограді я зайняв третє місце, а міг зайняти ще перше, але не вийшло, тому що техніка вийшла з ладу.
А в Кам'янецько-Подільському ми нічого не зайняли, тому що там був більший рівень, чим ми їздили, е, там більша траса, е, треба ще тренуватися, щоб там е, їздити, соревнуватися з другими гонщиками.
Зараз картингісти продовжують активно займатися, удосконалювати техніку. Активно допомагають батьки вихованців гуртка, адже картинг – дороговартісний вид спорту і купувати все доводиться самостійно.
Ну, я вообще э, з детства люблю техніку. У мене техніки було всякої, і мотоцикли, і квадроцикли є у нас зараз. Тобто, ну, не знаю, мені нравится просто техніка. От е, я почав, да, малий ходити сюди на картинг. Ну, мені теж понравилось, тому що це техніка, її треба крутити, на ній можна їздити. Другий, ад- то есть це вообще другий адреналін, це не, не машина легкова, то есть це геть все по-другому.
На заняттях картингу діти займаються навчально-тренувальною їздою, відпрацьовують техніку кожного заняття, незважаючи ні на снігову, ні на дощову погоду, вчаться керувати автомобілем у несприятливих умовах. За словами керівника гуртка, чим більше дитина тренується, тим краще їй вдається показати свою майстерність на змаганнях.
В картингу у нас учнівської молоді розподіляються на два е, змагання, діляться на два типи е, змагань. Е, Перше у нас е, фігурне водіння, де у нас є побудована спеціальна траса, е, які повинні виконати елементи е, пілот і без е, помилок, не збиваючи конуси, бо є штрафні бали. І е, в- так класифікуються е, ці змагання. Е, В іншому, е, інша дисципліна на другий день проходять змагання кільцеві перегони, де у нас є е, побудована траса м, кільцевих перегонів, де вони відпрацьовують е, роботу на прямій і на проходженні поворотів. Чим ти краще проходиш повороти і відпрацьовуєш е, коробкою швидкостей е, на прямих, тим е, краще тим час показуєш.
Якщо погода зовсім не дозволяє проводити тренування на вулиці, вихованці гуртка навчаються у приміщенні крутити гайки та облаштовувати свої карти.
Я захотів саме цим видом спорту займатися, тому що я люблю машини і люблю спорт. Мені подобається, коли вчитель щось об'ясняє, коли ми їздимо, навчаємось. Коли я сідаю за кермо, я відчуваю екстрим.
До гуртка картингу олександрійські дітлахи можуть записуватися з десяти і до вісімнадцяти років. Зараз у гуртку вже нараховується сімнадцять вихованців.
Картингом можна займатися з шестирічного віку. Там в нас є клас картингів Піонер Б, Піонер Н, е, де можна з шести років і до дванадцяти років займатися. Це, це початкова ланка заняття, заняття цим видом е, спорту. Е, Але е, в зв'язку з тим, що е, група велика, персонально не можу приділяти увагу кожну, кожній дитині особисто. Е, В зв'язку з тим, що вони вже в десятирічному віці е, можуть сприймати колективну е, роботу з технічним видом е, спорту і технічним картингом, е, да, з картом безпосередньо, е, то я їх беру з десятирічного віку.
Свої заняття гурток картингу проводить у вихідні на подвір'ї будинку дитячої та юнацької творчості. Зараз спортсмени готуються до наступних обласних змагань, які відбудуться на початку літа.